Українську мову вже давно назвали генетичним кодом нації, адже саме у ній відображена історія, споконвічні знання і народна мудрість. Хто, як не поети, найкраще відчувають глибину слова. Тож відкрився форум «Українська мова – мова єднання» усім добре знаними рядками вірша Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина».
Я бы многие вещи взял бы и поставил эпиграф, чтобы каждый подумал: ты знаешь, что ты людина? Знаешь, если не знаешь, мы подскажем. В Одессе действительно мы через дипкорпус, через дипломатов показали, что люди разной национальности, разной веры, разного принципа государственного устройства, но способны сидеть за круглым столом.
Одне з найкращих втілень поетичних творів саме у музиці, коли вірші стають піснями, впевнені учасники форуму.
Гей, Україно, мати, гей, будемо стояти, гей, непростая доля, гей, волені коти воля.
Конкурс «Українська мова – мова єднання» проводиться щороку, і навіть воєнний стан не зупинив бажання учасників подавати свої роботи. Тільки цьогоріч більше 400 конкурсантів.
Нас не зупиняє, тому що ми об'єднуємо велику могучу націю, 134 національності, незважаючи на війну. Люди почали творити, відроджувати ті, може, той, знаєте, генетичний код нашої нації.
Усі творчі роботи, подані на конкурс, безумовно різні, як і їхні автори, представники різних національностей, але об'єднує їх одне – мова і бажання писати і висловлювати свої думки українською.